Отримай грант 500 тисяч гривень від Сузір'я Груп. Подробиці під відео.
Шановні, шосту добу триває знеструмлення захопленої росіянами Запорізької атомної станції. По суті, за цим проглядається наступний сценарій. Росіяни влаштували спецоперацію з перепідключення Запорізької атомної станції до власної енергетичної мережі. Для цього вони знищили можливість живити електроенергією станцію Україною, перевели функціонування ЗАЕС на дизель-генератори, які вже там працюють шосту добу, і беруть за горло МАГАТЕ, я в цьому не маю сумнівів, аби зламати волю керівництва цієї міжнародної організації. При цьому окупанти і агресори лякають світ можливою ядерною катастрофою. А я вам скажу так, це найімовірніша схема, розроблена окупантами з такого остаточної крадіжки цілої Запорізької атомної станції і перепідключення її до власної енергетичної мережі. От цікаво, наскільки МАГАТЕ свідомо може бути чи несвідомо залучено в цю схему російських чекістів, і чи будуть іноземці бруднити свою репутацію допомогою в крадіжці української атомної станції, але щоб цього не сталося, потрібна активна позиція України. На зв'язку з нами Вікторія Войціцька, директорка з адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги, народна депутатка восьмого скликання, секретарка Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Пані Вікторія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, Дмитре, і вітаю всіх слухачів Радіо НВ.
З того, що я побачив з реакції української сторони, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков наголосив, що ігнорування окупантами вимог ядерної безпеки та обстріли лінії електропередач можуть призвести до розвитку подій за найгіршим сценарієм, адже запаси дизельного пального для генераторів невідомі. Найгірший сценарій – це щось подібне, що сталося на японській станції Фукушіма.
Пане Дмитре, ні, абсолютно це не сценарій Фукушіма. І як ви правильно зробили в своїй підводці, сказали про те, що це є дійсно спецоперація, спецоперація країни-агресора, яка використовує Запорізьку атомну електростанцію не тільки в цілях отримання доступу до найбільшої в Європі атомної електростанції з шістьма блоками, яка має потужність 6 гігаватів, це величезний об'єкт, але і для того, щоб здійснювати, продовжувати свій шантаж і залякування як України, так, перш за все, ще і наших європейських партнерів. Поясню, чому. І я поясню зараз, чому це не сценарій Фукусіми.
Значить, перше, що ми маємо з вами усвідомлювати, давайте візьмемо, до прикладу, Фукушіму. Да? Та трагедія, яка там сталася, вона сталася тоді, коли станція працювала на повну потужність, коли дійсно хвиля цунамі, вона накрила станцію і було перерване електроживлення, і ще і залилися дизельні генератори, і, відповідно, почалося процеси, які спричинили фактично melting, це коли розплавлюється активна зона реактора, і відбулося, відповідно, страшне забруднення. В нашому з вами випадку, слава Богу, після дуже активної роботи, просвітницької, наполегливої, спеціалістів з галузі тут в Україні, ми пояснювали сьогоднішній владі і пояснювали нашим міжнародним партнерам, що після захоплення ЗАЕС всі блоки, всі 6 блоків Запорізької атомної електростанції треба було перевести в стан так званого холодного зупину. На це пішло доволі багато часу, але це призвело до того, що зараз у нас з вами ситуація, де навіть за найгіршого сценарію, якщо всі дизельні генератори, а про них ми також з вами поговоримо, перестануть працювати через певні обставини, в будь-якому випадку не буде відбуватися тих процесів, які відбувалися на Фукушімі, не буде розплавлення активної зони, не буде викидів, які мали місце на Фукушімі. Що насправді ми з вами маємо? Ми з вами маємо дійсно навмисне знешкодження, ну тобто переривання постачання для підтримки функціонування атомної електростанції той лінії, яка йшла з підконтрольної Україні території, 750 кіловольт. І у нас була ще одна, до речі, лінія, яка була зруйнована. І Україна просила і просить зі сторони Росії підтвердження того, що ремонтні роботи, які будуть вестися по відновленню цієї лінії, що там не будуть загрози для життя українських спеціалістів. Росія не дає таких, відповідно, гарантій. І паралельно, дійсно, як ви правильно сказали в своїй підводці, продовжує будувати лінію електропередач з територією, яку вони контролюють, з окупованої території, для того, щоб підключити станцію до своєї лінії електропередач. От якщо вони це зроблять, а я дуже сподіваюся, що це буде невдала спроба, і ми не допустимо зі своєї сторони таких дій якраз з боку Росії, от тоді росіяни можуть спробувати вивести один із блоків на ЗАЕС на потужність, вивести в гарячий зупин. І от тоді у нас можуть з вами виникнути проблеми. А враховуючи те, в якому стані зараз Запорізька атомна електростанція, загрози нема.
Але поясніть, будь ласка, пані Вікторія.
І коли ми
Але чому тоді українські посадовці транслюють ось цю апокаліптичну версію, яка, я так розумію, що Росія свідомо розганяє цю паніку, щоб зламати МАГАТЕ? Ну і з українського боку лунає щось подібне. Зрештою, це ж може призвести до того, що перелякані або зацікавлені посадовці МАГАТЕ, зрештою скажуть: ну ви ж бачите, все на межі якоїсь дикої катастрофи, треба вже перепідключати до російської енергомережі. От щодо цитати, я ж не придумав цю цитату.
Ні, ви не придумали.
Головного, Я просто озвучу зараз. Я ж не придумав цю цитату, її поширюють багато українських медій, зокрема Суспільне Запоріжжя за 29 вересня цього року. Головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков, власне, от наголосив про те, що можливий найгірший сценарій. Що ситуація, що події можуть розгортатись за найгіршим сценарієм. Що все це означає?
Значить, так. Да, що це означає? Безпосередньо пан Коріков, тоді, коли станція працювала на потужності, коли вона була захоплена, і професійне середовище, громадськість, спеціалісти, в тому числі наші колеги із Сполучених Штатів, наполягали на тому, щоб і Енергоатом, і відповідно регулятор вимагав переведення всіх блоків в холодний зупин для того, щоб якраз звести ризики до мінімальних. Він мовчав і, чесно кажучи, робив вигляд, що він нічого не бачить і нічого не чує. Тут раптово він почав виходити з заявою, яка насправді є, я би сказала, вона ставить під питання великі його професійні здібності, бо у відповідності до українського законодавства за сьогоднішніх обставин, за діючого законодавства, якраз регулятор мав би зробити заяву про відкликання ліцензії на функціонування Запорізької атомної електростанції. Це мало би бути зроблено офіційно із зверненням і до МАГАТЕ, і до наших партнерів, і до компанії «Енергоатом», для того, щоб зафіксувати, що станція зараз знаходиться в такому стані, де вона не може продовжувати свою діяльність у відповідності до ліцензійних умов. Він цього не робить.
Почекайте, почекайте, по черзі все розбираємо. А до сьогодні це не зроблено, не відкликано ліцензію на управління окупантами українською атомною станцією?
Ні. Ні. Ні, ми цього не робили. І це пояснювали тим, що ну ми ж не визнаємо окупацію зі сторони Росії Запорізької атомної електростанції, тому ми не будемо відповідно і відкликати ліцензію. Ну і взагалі там же ж у нас залишилися співробітники українські, які мають українські ліцензії. Тобто підміна йде понять в тому сенсі, що замість того, щоб пояснювати українському суспільству, нашим міжнародним партнерам, що ризики, Якщо порівнювати з Фукусімою, вони не співставні. Що дизельні генератори, які там є, вони можуть працювати значно більшу кількість годин, днів і навіть місяців, бо схожі насправді дизельні генератори стоять в тому числі на підводних човнах, які місяцями працюють в морях і океанах. Нам цього не розповідають, нагнітають ситуацію, в тому числі, до речі, з залученням міжнародних ЗМІ. От буквально нещодавно була відповідна стаття в The Guardian, де посилається на звіт Грінпіса, де Greenpeace, з яким я сьогодні якраз мала розмову, і вони мене просили, благали, щоб я максимально пояснила і українському суспільству, і нашим партнерам, що позиція Greenpeace про загрози підключення до російської енергомережі з врахуванням тих дій, які робить Росія по, наприклад, будівництву додаткового джерела для накопичення необхідного об'єму води, от вони про це говорили, про те, що вони відслідковують плани Росії по якраз використанні ЗАЕС для своїх власних потреб з одного боку і для підвищення ризиків виникнення ядерного якогось атомного ядерного інциденту, якщо, не дай Бог, вони перезапустять один або декілька блоків. А журналісти з The Guardian вирішили зробити статтю, в якій починати порівнювати ситуацію на ЗАЕС із ситуацією на Фукушіма. І після того виходить ще й заява Корікова. Хоча при цьому при всьому, якщо відслідковувати позиції публічних колишніх очільників ДІЯРу, людей із професійного середовища, всі говорять про одне й те ж саме. Ситуація так, вона є непростою, вона є складною, вона не відповідає вимогам по безпеці, але вона не є настільки критичною, щоб її порівнювати з Фукусімою, щоб нагнітати ситуацію і нагнітати оці настрої, особливо у наших європейських і американських колег, до такого рівня, щоб дійсно змусити Україну піти, як ви правильно сказали в своїй підводці, до того, щоб на поступки країні окупанта, щоб ми дозволили підключення ЗАЕС до лінії електропередач, яку контролюють росіяни.
Слухайте, ну от я так розумію, що ситуація штучно нагнітається навколо Запорізької атомної станції. Зокрема, повертаючись до повідомлення головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки Олега Корікова, якого ми згадували. Там є фраза про те, що запаси дизельного пального для генераторів невідомі. От в цьому, знаєте, в цій інформації є припущення, що там десь на Росії чи на окупованих територіях можуть закінчитися запаси дизельного пального. Це оптимістичне, дуже оптимістичне, як на мене, припущення, але може бути інше, коли окупанти відмовляються постачати дизельне пальне на захоплену ними атомну станцію для реалізації свого власного сценарію з перепідключення Запорізької атомної станції до своєї енергетичної мережі. Що буде з 6 блоками зупиненими, які перебувають в стані холодного зупину, у випадку, якщо окупанти не підвозять дизельне пальне?
Вони зупиняються, дизельні генератори, випаровується та вода в басейнах, де знаходиться зараз, відповідно, де працює, мали би працювати кожен із реакторів, але там рівень виділень залишковий такий, що навіть за таких обставин там можливо і є технічні розрахунки, яким чином виводити те тепло, яке буде виділятися в зовнішнє просто, ну, середовище. І це не буде призводити до такої катастрофи, як це було на Фукусімі. Тобто там нема таких абсолютно передумов, як це було в Фукусімі. Це перше. Друге, пане Дмитре, ну ми ж з вами знаємо, що славетне МАГАТЕ надсилає регулярно і там перебуває на ЗАЕС, як і на інших наших атомних електростанціях, їх представники. Більше того, ми з вами пам'ятаємо, що в порушення всіх міжнародних норм, після того, як було інсценовано росіянами обстріл місії, коли був обмін місії, привозили одних експертів і забирали інших експертів з ЗАЕС, були обстріли, які розповідала Росія, що чуть ли не здійснювала Україна. І після того Гроссі приймає рішення, а давайте ми будемо завозити відповідно цих інспекторів МАГАТЕ через окуповані території. І це вже мало місце. То у мене виникає питання, якщо Гроссі пішов на те, щоб завозити своїх спеціалістів, спостерігачів через окуповані території, то що їм завадить переконатися в тому, що здійснюється необхідний об'єм постачання дизельного пального на Запорізьку атомну електростанцію? Ну, поруч знаходиться місто <laughs> сателіт у вигляді Енергодара, де живуть люди, користуються машинами. Дизельне пальне там, із того, що розумію, на заправках присутнє. І Ну, поки що.
Поки що. Поки що присутнє.
Коли йде мова про, якщо вже так от хочемо слідувати там лінії нагнітання, що це дуже конче необхідно, інакше буде катастрофа. Але це не так. І ще раз повторюсь, катастрофи не буде. Так от, чому би не забезпечити постачання дизельного пального? І чому нема звернення відповідно від МАГАТЕ, від Гроссі до Росії, окупанта, про те, що необхідно забезпечити перше постачання дизельного пального, а друге, це іще й підтримка роботи всіх цих дизельних генераторів. Ми ж цього не бачимо. Чому Коріков про це не говорить? Мені дуже сподобалась, до речі, заява нашого міністра закордонних справ. Він дуже чітко заявив про те, що необхідно повернути ЗАЕС Україні. Крапка. Це ключовий запобіжник для того, щоб не було взагалі ніяких.
Куди подівався сигнал, мене цікавить.
На...
Є, є, чуємо вас.
Да. Я кажу, що мені сподобалася заява пана міністра закордонних справ Сибіги про те, що ЗАЕС має бути повернуто законному власнику Україні для того, щоб уникнути будь-яких загроз. От про це треба говорити, а не про те, що можливо сценарій Фукусіми, що абсолютно не відповідає дійсності.
Пані Вікторія, Я ж хочу розібратися в усіх нюансах, та?
Так. Так.
Ми з вами констатуємо, що на станції працює неліцензований персонал. Ви про це трошки раніше сказали. Ні, це не ви сказали, трошки інакше. Ви сказали, що Україна не скасовувала ліцензію, що мене, до речі, дуже здивувало, між іншим. Але не ліцензований персонал з тієї точки зору, що росіяни не працювали на такого типу реакторах, завантажених американським пальним. І відомо, що Україна проводила модернізацію, в тому числі Запорізької атомної станції. Якщо припустити собі ситуацію, що, ну, слухайте, обіз'яна з гранатою та не знає технологічних процесів і просто не знає, як скинути надлишкове тепловиділення у випадку якоїсь кризисної ситуації, це може становити ризик?
Ні, не буде. Навіть за таких обставин не буде катастрофи. Це все буде можливі певні негативні наслідки, але це буде в межах території самої Запорізької атомної електростанції. Тобто це не буде не Чорнобиль, не Фукусіма, ну тобто ні Three Mile Island, де був відповідний вибух. Ні, цього не буде. Все одно це буде локальний інцидент, і то його рівень пошкодження, да, і забруднення буде не катастрофічне від слова взагалі. А ще, до речі, я хотіла, знаєте, що звернути вашу увагу, що на ЗАЕС знаходиться потрійне резервування дизельними генераторами. Тобто, якщо один виходить із строю, другий включається. Якщо другий виходить із ладу, третій включається. Тобто там Є система безпеки навіть для цієї мавпи з гранатою. Головне, щоб був дизель, щоб привозили.
А от те, що від Гроссі немає звернення до окупантів, до країни, яка контролює на сьогодні атомну станцію, щодо вимог та забезпечити весь технологічний процес. А скажіть, будь ласка, а місія України в МАГАТЕ у Відні взагалі працює? Мені здається, що там наші представники мають кричати, якщо треба, як Хрущов свого часу, знімати черевик, бити по трибуні, калатати в усі дзвони. А якщо є реакція України, це могло би вплинути на позицію МАГАТЕ, чи я помиляюсь?
Є відповідна комунікація, є відповідні заяви, в тому числі і нашою міністеркою енергетики з цього приводу. Є заява міністра закордонних справ. Тобто, з точки зору загальнодержавних функцій, ну, інституції виконують свої обов'язки. Питання ж в іншому, пане Дмитре. МАГАТЕ, так само як і ООН, особливо Радбез ООН, залежить від Росії. І МАГАТЕ залежить від Росії, пан Гроссі персонально, перш за все, питання фінансових. Бо Росія є одним із найбільших контриб'юторів, тобто той, хто надає фінансування на функціонування, на існування цієї інституції. Тобто у нас з вами класична ситуація. Бджоли проти меду ніколи не повстануть. Ніколи ви не дочекаєтеся від Гроссі визнання реалій. Він скоріше, як це було на минулому тижні, поїде в Москву для того, щоб разом з Путіним зустрічатися і вітати його з 80-річчям розвитку становлення ядерної галузі потужної, для того, щоб обговорити майбутні проекти в ядерній галузі, замість того, щоб зайняти позицію мудру, відповідальну, перш за все, перед всім людством, бо бездіяльність Гроссі, вона ж в тому числі і фактично слугує таким карт-бланшем для інших країн і акторів, які можуть розглядати об'єкти мирного атому як об'єкти для захоплення і диктування, і шантажа, і диктування своїх умов по відношенню до тих чи інших країн, політиків цілих регіонів. От в чому ключова проблема. І МАГАТЕ, і пан Гроссі не виконують цю функцію запобігання якраз ну, розповсюдження таких практик фактично ядерного тероризму по відношенню до найбільшого, ще раз повторюсь, в Європі об'єкту мирного атому.
Себто, знаєте, у якості підсумку, а МАГАТЕ своєю пасивною позицією допомагає росіянам вкрасти у українців атомну станцію, перепідключити її для власних потреб, отримуючи 6 гігават, розуміючи потужність цієї станції, ми з вами можемо цілком припустити, що певна частина цієї електроенергії піде на мілітаризовану російську економіку, в тому числі і для виробництва зброї і дронів, якими зараз лякають всю Європу. І МАГАТЕ допомагає, по суті справи, своєю пасивністю вкрасти атомну станцію через те, що Росія фінансує саме МАГАТЕ і самого Гроссі. Слухайте, ну це ж пекло якесь.
Це пекло, і це є ознакою того, що той порядок світовий, який утворився після Другої світової війни, він виявився не готовим до тих викликів, які ми маємо в 21 столітті, в тому числі, в першу чергу, по відношенню до об'єктів мирного атому. Тому що хочу вам нагадати, пане Дмитре, окрім Запорізької атомної електростанції, були ще захоплення Чорнобильської зони, танки ще йшли до Південноукраїнської атомної електростанції, і той документ, який я свого часу бачила на початку повномасштабного вторгнення, де росіяни фактично описували свій план по захопленню всіх українських атомних електростанцій для здійснення шантажу європейців, для того, щоб ті не підтримували Україну і погодились фактично на її капітуляцію.
Я бачив цей документ в перші дні російського вторгнення. Мені його тоді надали дипломати інших країн, що ось такий документ, план окупації України і включення українських корпорацій в склад російських корпорацій. Ну, відповідно, Енергоатому в склад Росатому. А такий документ я бачив на власні очі. А як цьому протидіяти зараз? Коротко скажіть, будь ласка, бо вже виходимо з ефіру.
Бити в набат, з одного боку, проговорити на кожному зустрічі, при кожній нагоді з нашими партнерами про необхідність повернення ЗАЕС під контроль України, раз. А друге, не піддаватися паніці і не йти, не вестися на російські ІПСО, які, на жаль, підсилюють навіть певні представники українських інституцій.
Ну, ось те, про що ми з вами, по суті справи, і говорили. Про апокаліптичний сценарій на зупинених блоках.
Об'єктивно це може зараз підігравати російському сценарію. Нагнітання такої паніки з метою впливу на МАГАТЕ. Вікторія Войціцька, директорка з адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги, народна депутатка восьмого скликання, секретарка Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу. З нами була на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.